Україні та Польщі вдалося дійти згоди щодо кордону, але чи всі задоволені? Дивіться відео до кінця та не забудьте підписатись, щоб не пропустити важливої інформації надалі. Більше місяця тривало блокування кордону польськими протестувальниками, і ось нарешті на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ відновили рух вантажівок. Припинити протест вирішила місцева польська влада через те, що протестувальники порушували домовленості і не пропускали транспорт з небезпечними вантажами, що було погоджено. Після цього рішення українська сторона сподівається на відновлення руху ще на пункті Рава-Руська-Гребенне, адже там зафіксовані такі самі порушення. Проте рішення розблокувати кордон не задовільнило польських протестувальників, і як результат ті перекрили вантажівкою рух знову. Згодом влада рух розблокувала, натомість польські водії не зупинилися і запросили дозвіл на ще одну акцію протесту. Щоправда, і тут невдача, вони отримали відмову. Вирішальним фактором не дозволяти новий протест стало те, що дії протестувальників несуть фінансові втрати не лише для України, а й польським підприємствам. Чи будуть нові акції протесту на кордоні, нині невідомо. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу подій на кордоні. На цьому у нас все. Підписуйся обов'язково на канал і тисни лайк. Перша віза про життя та роботу за кордоном.